Пане Василю, який твір ви вважаєте знаковим?
Ви мої думки читаєте, Наталя.
Угу. Так.
Мій?
Так.
Так.
Ну, бачите, мені якось важко сказати, бо, ну, наприклад, колись я вважав знаковим оцей свій роман «Вічний календар». Тепер я написав новий роман. Буквально днями підписав угоду з видавництвом «Старого Лева», і роман вийде навесні 26-го року. І він називається «Ангел і осел з віршами про вогонь і воду». Ну, багато хто мене питає, так значить, це роман буде написаний віршами. Я кажу, ну ні, почекайте, як цей, то побачите, чи як він там написаний. Мені важко сказати знаковим, тому що в кожен твір ти вкладаєш і час, і свій інтелект, і інші такі речі. Так? І, ну, наприклад, цей останній роман я писав 5 років. Так? Це був тривалий час, це не просто було писати, деколи я його ненавидів, цей роман, кілька місяців міг не писати, потім повертався. Складний творчий процес, який переживає кожен письменник. Бо коли ти опиняєшся сам на сам зі словом, тут уже ніяких поблажок тобі нема.